Останнім часом все частіше на Пирятинщині загораються гаражі з автомобілями. За інформацією Державної служби з надзвичайних ситуацій, 8 вересня у селі Нові Мартиновичі вогонь знищив дерев'яний гараж та понівечив легковий автомобіль ВАЗ-2109. Причиною загорання слугувало порушення правил пожежної безпеки під час проведення зварювальних робіт власником гаража. Внаслідок пожежі він отримав опіки верхніх кінцівок і був госпіталізований у хірургічне відділення Пирятинської центральної районної лікарні. Вчора, 15 вересня, близько 19 години по вулиці Сумській, 17 виникла пожежа, що знищила легковий автомобіль «Опель Астра» та покрівлю і перекриття гаража. Внаслідок загорання власник будівлі отримав опіки верхньої та нижньої кінцівок. Причини виникнення пожежі встановлюються. Державна служба з надзвичайних ситуацій закликає бути обережними з вогнем та дотримуватися правил пожежної безпеки. У разі виникнення пожежі телефонуйте за номером 101.